Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 24 лютого. Сьогодні минає 3 роки з початку повномасштабного вторгнення агресора до нашої країни. 1097 днів і ночей захисники і захисниці відстоюють нашу незалежність. Наступи, атаки ракетами та дронами, інформаційний та моральний терор. Усе це стійко витримуємо та даємо відсіч. Лише цієї ночі на Хмельниччині сили ППО знищили два ворожих шахеда. Внаслідок падіння брухту пошкоджено фасад, вікна, двері, дах житлового будинку та автомобіль. Також вибуховою хвилею пошкоджено вікна ще в п'яти житлових будинках. Втім, ми здатні пройти усі ці випробування, адже ми єдині разом. Далі про головні події понеділка в області дивіться на 33-му телеканалі.
3 роки з моменту повномасштабного вторгнення. Цьогоріч, 24 лютого, Україна вперше відзначає Національний день молитви. Біля меморіалу у Хмельницькому зібралися місцеві мешканці та духовенство, аби вшанувати тих, хто віддав життя за нашу свободу, а також покласти квіти та запалити лампадки, схиляючи голову у щирій скорботі і вдячності.
Сьогодні ми молилися за перемогу України, за наших воїнів-захисників. Але сьогодні найперше також ми згадували за тих, хто віддав своє життя, кого забрала війна. 3 роки повномасштабної війни, на превеликий жаль, забрали життя багатьох як і воїнів, так і мирних жителів. Багатьох дітей зробили сиротами.
Сьогодні згадували, яким був цей день 3 роки тому. Хтось прокинувся від виття сирен, дехто почув тривожний дзвінок, а інші тікали у невідомість під звуки вибухів. Але всіх об'єднала боротьба за Україну.
Я прокинувся від дзвінка чергового, який повідомив, що почалася повномасштабна війна, що пролунали перші вибухи і на Хмельниччині. Тоді атакували наш аеродром в Старокостянтинові. І ми всі керівництвом з усіма силовиками, військовими зібрались в нас в дворі обласної адміністрації. І з цього почався цей трирічний, можна так сказати, один великий день. Тому що, знаєте, він, напевно, для кожного українця не закінчується і не закінчиться, допоки ми не завершимо цю війну, не переможемо цього клятого ворога і на території України не встановиться справедливий мир.
Втім, усі згуртувалися навколо спільної мети – незалежності держави. Тож кожен на своєму фронті розпочав новий, тоді ще невідомий для себе шлях. Єдине, що тоді об'єднувало – допомога усім, хто цього потребує.
З перших днів повномасштабного вторгнення в нас транзитом, зупинкою на 1 і 3 доби Більше 500 тисяч ВПО зупинились і були забезпечені без перебільшень усім необхідним. Жителі нашої області працювали 24/7, аби допомогти тим людям, які тікали від рашистської ракети. Сьогодні в нашому пріоритеті відстояти територіальну цілісність, незалежність нашої держави, підтримувати Збройні Сили України.
Разом з тим, найважливішу справу як тоді, так і нині роблять мужні захисники і захисниці. На їхній відвазі тримається наше сьогодення, на незламності щасливий сміх дітей, спокій у домівках і віра в завтрашній день.
І сьогодні чітко ж ми зрозуміли, що лише український воїн, якому ми маємо допомагати, може нас захистити. Це єдиний, хто точно нас захистить, хто не зрадить і на кого можна покласти. Це український воїн і українська армія. Все інше – це прихідне, похідне, це те, що сьогодні може змінитися, завтра може змінитися. Єдине, що не зміниться, це українська армія, український воїн. І кожен з нас тут в тилу повинен розуміти, що наш день повинен починатися питанням, що я сьогодні зробив для української перемоги, як я допоміг Збройним силам, як я допоможу завтра. Це той єдиний фундамент, на який нам треба опиратися і сьогодні його будувати і робити міцнішим і міцнішим.
Вічна слава героям! Лише разом ми здатні подолати ворога. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Україна є, Україна бореться, Україна переможе. Саме з таких слів розпочинається гімн, який військові та артисти присвятили Хмельниччині.
Україна є, Україна бореться, Україна переможе. Україна переможе.
За словами авторів, це не просто музична композиція, а гімн любові та вдячності рідній землі. Бо ж майже усі, хто брав участь у створенні пісні, дотичні до Подільського краю. Як от, до прикладу, автор гімну Василь Котляров. Він родом із Старокостянтинова.
Вся команда – це 99% людей, це всі люди з Хмельниччини, з Поділля. Ми об'єдналися зробити такий подарунок, гімн вдячності, бо кожному з нас є за що подякувати Хмельниччині.
Взагалі, благодійна організація саме «Захисти Хмельниччину» була ідейним натхненником цієї пісні. І саме у нас народилася ця ідея, що необхідно зробити такий продукт, який буде кожного дня дякувати у такий спосіб військовим за те, що вони роблять. Кожного дня прославляти їх героїчні вчинки, які, мені здається, що вони іноді не розуміють того всього героїзму, який відбувається, тому що це щоденна клопітка робота.
До запису долучилися благодійники, талановиті артисти, волонтери та громадські діячі.
Це моє рідне Поділля в першу чергу, але тут набагато глибші сенси, які заклали автори в цей гімн, тому що там так, ми співаємо про Хмельниччину, але тут саме і за всю Україну, і за те, що Хмельницький також завжди допомагає на волонтерських засадах. Наші воїни з Хмельниччини, їм також буде приємно, що є така пісня про рідне Поділля. От, тому я дякую Авторам, дякую всім, хто створював це, тому що для мене, як для уроженця Поділля, Кам'янець-Подільського, дуже приємно бути частиною історії, тому що ця історія, такі пісні залишаються на століття, і я впевнений, що будуть співати дітки.
Я коли почув цю пісню, коли вона ще була в такому стані ще тільки написання, то вона мене дійсно мені зайшла. І я просто сказав, що я хочу співати цю пісню. Спочатку, а якщо спочатку пісня так нравиться, ну, якщо так подобається пісня спочатку, це є знак якийсь.
Не лише військовий, а й митець. У створенні пісні брав участь офіцер повітряного командування Олександр Петрук. Чоловік розповідає, що музикою цікавиться з народження, а от військовий фах став покликом долі. Щасливий, що сьогодні вдалося поєднати ці дві справи.
Пісня, вона гуртує навколо цієї пісні буде згуртовано дуже багато людей, дуже багато душ, дуже, дуже багато сердець. Пісня, вона не дає спочинку, вона дає енергію. Ти заряджаєшся цією піснею. Я впевнений, що через добу вся Хмельницька область, а через 3 доби вся Україна буде співати цю пісню. Потужний, дуже потужний трек, і тому гуртуймося.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Обладнання для бійців. Чергову партію допомоги для боротьби з ворогом закупили у міській раді. Цього разу придбали 7 потужних комплексів радіоелектронної боротьби. Передадуть їх для одного з підрозділів сил спеціальних операцій.
Придбані ці комплекси радіоелектронної боротьби за бюджетні кошти. Їхня загальна вартість близько 2 мільйонів гривень. Тому я щиро дякую нашим платникам податків за те, що, друзі, даєте нам постійну можливість допомагати нашим силам оборони. Я думаю, що ми всі свідомі того, що тим самим ми насправді допомагаємо собі і своїм дітям. Зазначу, що це чергове придбання саме засобів РЕБу. Ми з минулого року дуже активно над тим почали працювати. Купували засоби РЕБ, РЕР різної модифікації, автомобільні, індивідуальні, окопні, різних модифікацій, різної вартості, і продовжуємо це робити.
Золота зірка для нашого земляка. Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський зустрівся із військовими і родинами полеглих захисників, аби вручити їм ордени та відзнаки. Найвищого державного звання удостоєний військовий з Кам'янеччини лейтенант Олександр Боршуляк. Йому було лише 24 роки. Група під керівництвом кам'янчанина неодноразово забезпечувала проходи через мінні поля та інженерні загородження. Це давало змогу захопити ворожі позиції та взяти в полон російських окупантів. Також президент передав героям України та рідним загиблих 13 сертифікатів на квартири.
Шана герою. Пам'ять про загиблого Андрія Твердохліба на фасаді ліцею номер 17 у Кам'янці-Подільському, де колись навчався захисник, відкрили меморіальну дошку.
Згадати Андрія, який з 2014 року боронив нашу державу. На жаль, майже щодня ми хоронимо наших героїв, які захищають нас, дають нам можливість жити більш-менш спокійним життям.
Андрій став на захист країни у 2019-му. Виконуючи бойове завдання у 2022-му, отримав поранення, але після реабілітації повернувся на передову та ненадовго. Вже 21 грудня того ж року життя бійця обірвалося в бою. Його дружина Марина не пережила трагічну звістку. Наступного дня її серце зупинилось. Сиротами залишилися двоє маленьких доньок 8 та 4 років.
Ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять нашого брата, друга, хрещеного, племінника, сусіда Андрія, героя, який віддав своє життя за Україну, за наш з вами спокій, мир і свободу. Для нас він був не просто воїном, а люблячою, доброю, щирою людиною, яка завжди турбувалася про інших, завжди була поруч, коли потрібна була підтримка. Він мріяв про щасливе майбутнє для своєї країни, для своєї сім'ї і доньок. І, на жаль, саме за цю мрію йому довелося віддати найдорожче – своє життя.
Вічна пам'ять герою.
Став заручником власного будинку. У Кам'янці-Подільському поліцейські та медики рятували 75-річного дідуся. Спершу чоловік викликав швидку допомогу, бо через необережність зламав собі стегно. Але увійти до будинку лікарі не змогли. Тоді на допомогу приїхали поліціянти. Останнім вдалося залізти до помешкання через вікно та відкрити двері зсередини. Медики госпіталізували літнього чоловіка до лікарні.
Розповсюджував заборонений контент. У Хмельницькому чоловік створив та адміністрував 11 веб-ресурсів із дитячим порно. Експертиза підтвердила, що фото та відеозображення мають непристойні ознаки. Тож поліцейські затримали зловмисника, за скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення. На період розслідування підозрюваного посадили під варту з можливістю внесення застави в розмірі 302 тисячі гривень.
Погода на тиждень. Синоптики прогнозують підвищення температури без опадів.
Завтра, 25 лютого, опадів не прогнозуємо. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 6 градусів морозу до 11, вдень 2,7 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 7-9 градусів морозу, вдень 3-5 градусів тепла. В середу та в четвер збережеться погода без опадів. В п'ятницю та на вихідні переважно випадатиме невеликий мокрий сніг та дощ. Температура повітря нічна поступово підвищуватиметься та в вихідні дні становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Денна температура повітря в середу та в четвер становитиме від 3 до 8 градусів тепла. На вихідні дні від 0 до 5 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких, турбуйтеся про своє здоров'я та не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.